Відтермінувати розгляд та внесення змін до проекту закону України про особливості утворення акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Таке звернення підготували депутати Вараської міської ради до вищого керівництва держави, Міністерства енергетики України та профільних комітетів Верховної Ради України.
Всі, всі соціальні об'єкти не будуть включені в балансову вартість НАЕК «Енергоатом». Це що означає? Це означає, що ці об'єкти будуть скинуті з пліч компанії, з пліч Рівненської АЕС і будуть передані на громади. А оскільки це закон, то в громади, звичайно ж, ніхто запитувати навіть це не буде. Тому ми зробили звернення на уряд, на розробників даного закону, на народних депутатів, на відповідну комісію в Верховній Раді для того, щоб в склад балансової вартості «Енергоатома» включити, лишити там всі соціальні об'єкти.
Депутати затвердили довгострокову програму «Стратегія розвитку Вараської міської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року» та ухвалили положення про порядок проведення громадського обговорення кандидатур старост в старостинських округах Вараської міської територіальної громади в умовах воєнного часу.
В умовах воєнного стану є певні обмеження, і такий документ вперше в нас, і взагалі така практика взагалі, мабуть, чуть, чуть не єдина в Україні. У нас є Мульчицька, Мульчицька громада, Старостинський округ, який не має старосту. І ми хочемо найближчим часом розпочати процедуру обрання, вибору, обрання, призначення подальшого старости.
Депутати заслухали та проголосували за звітність усіх заступників міського голови та керуючого справами. Деякі звіти не задовільнили народних обранців.
Ну, у мене особисто найбільше питань це по комунальній галузі, тому за звіт заступника по комунальній галузі я не голосував. Решта звітів я підтримав. Я бачу, принаймні по тих напрямках, дійсно якийсь прогрес в роботі. По комуналці, ну, в мене занадто багато питань, і я хочу бачити саме якісь системні напрацювання, якісь покращення самих процесів внутрішніх в роботі цих комунальних підприємств, тому що це те, що бачать жителі.
Також за рішенням депутатів відтепер Вараська гімназія стане ліцеєм номер шість. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».